Продається Renault Zoe в комплектації Intense. Автомобіль в дуже гарному стані, немає жодного підфарбування, бампера в заводській фарбі. Задня LED оптика, передня Full LED оптика, безключовий доступ, легкосплавні диски з гарною літньою резиною, LED фари, а також LED противотуманні фари. Датчик світла, датчик дощу, також читання дорожніх знаків, електродзеркала, карти, дверні карти обтягнуті, водійське сидіння в гарному стані, утримання полос, підрулювання, підігрів руля, підігрів сидінь, роздільний клімат-контроль, бездротова зарядка, шкіряний мультируль. Все в дуже гарному стані. 220 зарядка. Кому потрібен звіт по покрасу, скину в особисті. Ззаді порти зарядки. Автомобіль не потребує жодних капіталовкладень. За деталями звертайтесь по телефону. Автомобіль знаходиться в місті Чернівці.